Доброго дня! Знаходимось у Дніпрі біля МОСТ-сіті. Тут сталася аварія. Зіштовхнулися автомобілі Hyundai та ЗАЗ. На місці працюють правоохоронці. Рух з боку центрального мосту в бік нового центру ускладнено, враховувати це при плануванні своїх поїздок. Інформації щодо постраждалих наразі не маємо. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті ді пі Інформатор крапка ю а, а також слухати на радіостанції Інформатор еф ем сто сім і три. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося біля МОСТ-сіті. Тут сталася аварія. Зіштовхнулись Hyundai та ЗАЗ. Попередньо ЗАЗ рухався з боку мосту е, в бік нового центру, і в нього з боку в'їхав Hyundai. На місці працюють правоохоронці. Рух на цій ділянці ускладнено. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Бережіть себе, дотримуйтесь П Д Р.